Сьогодні в Вищому адміністративному суді мало відбутися судове засідання за моїм позовом до президента Петра Олексійовича Порошенка про приховування ним інформації, про арештовані ним активи в Російській Федерації, його бізнесу і те, як він веде бізнес, які суми там прокручуються від цих оборудок і що він заробляє на крові наших людей. Тому я пішов зі своїм помічником. При розпочатку цього засідання присутня була представниця з адміністрації президента. Проте, на жаль, засідання було перенесено, відкладено у зв'язку з тим, що головуюча суддя Лариса Мороз, вона подала самовідвід і сказала, що нагадала мені дійсно, що ще в дві тисячі чотирнадцятому році я ще у якості радника міністра екології звертався до Вищої ради юстиції з метою притягнення її до дисциплінарної відповідальності за вчинення правопорушення і порушення нею законів про судоустрій і статус суддів. І, до речі, недавно тільки це питання розглядалося на черговому засіданні В Р Ю. Тому е, є дійсно такі, коли існує конфлікт певних інтересів, суддя може це зробити, заявити самовідвід. Справу на теперішній час буде розглянута вже іншим головуючим суддею. І я повідомлю громадськість про дату призначення, щоб кожен мог відслідковувати суд над президентом.
Протиправної бездіяльності. Сьогодні в судове засідання з'явились, будь ласка, позивач назвіться.
Купрій Віталій Миколайович, народний депутат України.
Юридична адреса у нас.
Вулиця Грушевського, п'ять.
Сідайте, будь ласка, є представник відповідача?
Так, Мишковець Оксана Валеріївна працює у відділі представництва інтересів президента України в судах, юридична адреса місто Київ, вулиця Банкова, одинадцять.
Дякую.
Дію на підставі довіреності.
Доручення є, посвідчення перевірено, прошу, будь ласка, перевірити. Скажіть, будь ласка, хто знаходиться ще в судовому засіданні? Що,
Федюнін Денис Геннадійович, помічник народного депутата Віталія Купрія.
ви проводите відеозйомку?
Так.
Зрозуміло. Справа розглядається колегією суддів Вищого адміністративного суду України у складі головуючої Мороз, суддів Донця, Єрьоміна, Зайця, Мороза, з участю секретаря судового засідання Слободяна. Скажіть, будь ласка, чи довіряє такому складу суду позивач?
Довіряю ваша честь.
Відповідач довіряю.
Представник відповідача? Довіряє. Чи є в колег самовідводи? Немає. У головуючій судді Мороз Лариси Леонтівни є заява про самовідвід. З тих підстав, що позивач у справі Купрій Віталій Миколайович писав скаргу у Вищу раду юстиції на судові рішення і особисто на мене, суддю Мороз Ларису Леонтівну, сумнівався у тому, що рішення постановлено законно в іншій справі. Була проведена перевірка Вищої ради юстиції з метою недопущення конфлікту інтересів. Заявляю самовідвід. Прошу, будь ласка, думка позивача.
Не заперечую.
Не заперечую. Представник відповідача?
Не заперечую.
Суд залишається в нарадчій кімнаті.
Частина першого липня шістнадцятого року Вищий адмінсуд України у складі головуючої судді Мороз, суддів Донця, Єрьоміна, Зайця, Мороз Валентина Федоровича з участю секретаря судового засідання Слободян, позивача Купрія, представника відповідача, розглянувши у відкритому судовому засіданні справу за позовом народного депутата Купрія до Президента України про визнання протиправної бездіяльності, керуючись статтями двадцять сім тридцять один КАС України, суд ухвалив задовольнити заяву про самовідвід судді Мороз Лариси Леонтіївни у справі за позовом Купрія Віталія Миколайовича до Президента України про визнання <clears throat> протиправної бездіяльності. Ухвала оскарженню не підлягає, головуючий і підписи. На цьому судове засідання закінчено. Розгляд справи відкладається, справа буде передана на автоматичний перерозподіл і сторони у справі будуть повідомлені про наступне судове засідання. До побачення.